Водолії. У липні Нептун та Сатурн з першого по шістнадцяте липня стаціонарний у вашому третьому будинку. Для вас це інтелектуальна активність, навчання, спілкування, можливі короткі поїздки, відрядження. І це час для таких глибоких думок і взагалі активне переосмислення якоїсь інформації, тобто багато ідей, які потрібно буде вам впорядкувати в цей період. четвертого липня Венера у вашому п'ятому будинку, будинку натхнення, романтики, проявів у творчості. Тобто, знаєте, такий буде досить кайфушний період для вас. сьомого липня Уран е- зацепить ваші родинні справи. Це, можливо, якісь зміни в житлі, в родині, можливо, навіть раптовий переїзд або така зміна умов життя. десятого липня повня в Козерозі завершить етап у вашому духовному зростанні. Можливо, ви проходили якийсь етап трансформації, або тут навіть може бути завершення якогось вольового проекту. І тут завершення вашої ізоляції. Можливо, ви на якийсь період входили в, в такий в більш ритм спокійний і витрачали час на себе, а тут потрібно виходити більш в публічність і в соціальну комунікацію. вісімнадцятого липня Меркурій ретроградний у вашому домі партнерства. Це повернення старих партнерів. Тут можуть на порозі бути колишні з'явитися. Тут може повторитися старий сценарій ваших стосунків, і тут іще може бути повторний шанс для зцілення. Тобто Всесвіт може вас перевіряти, чи підете ви ще раз на а, такі умови, які вас не влаштовують. двадцять п'ятого липня напружений аспект Сонця з Плутоном. Це для вас буде от якраз страх відкритись у партнерстві. І тут вийдуть назовні тіньові е, ваші сторони саме в ваших стосунках. Тому тут, друзі, для вас дуже класний час чесності. тридцять першого липня сонечко поєднується з Меркурієм, і тут ви побачите, можете побачити партнера з іншого боку. Тобто тут якісь нові усвідомлення і інсайти щодо вашого партнера. Тут ви можете прийняти чітке рішення, тут може бути досить така конструктивна розмова, чітка, і яка поставить все на свої місця у ваших відносинах. Тобто для вас активність буде в зоні партнерства. Зверніть увагу.